Чи бувало у вас таке, що все життя намагаєшся стати кращим? Тренуєшся, будуєш кар'єру, а тобі раптом говорять: то не твоя заслуга, то все твоє виховання та гени. Ти не заслуговуєш на похвалу, адже й не міг би вчинити інакше. Або ось інший приклад. Хтось скоїв жорстоке вбивство, а в суді замість того, щоб посудити його, кажуть: цей парубок невинний, його дії були зумовлені суспільством та обставинами, в яких він опинився. Все йшло до того, що він уб'є ту жінку. Тому як ми його можемо звинувачувати там, де він не міг вчинити інакше? Чи все ж таки міг? Щоб визначити, чи несемо відповідальність ми за власні дії, нам перш за все необхідно з'ясувати, чи існує свобода волі. Привіт! З вами Паліндромер і філософський випуск, де ми розберемо, що означає мати свободу волі та чи маємо ми її. Поїхали! А почнемо ми з такого поняття, як детермінізм. Детермінізм стверджує, що все на світі має свою причину і розвивається поступовим лінійним шляхом, відповідно до законів природи або логіки. Всесвіт має лише одне можливе майбутнє і одне можливе минуле. І якби ми знали поведінку кожної частинки у Всесвіті, то могли би з упевненістю передбачити майбутнє до найменшої подробиці. Тільки уявіть, якщо закони природи дійсні, то вже мільярди років тому було відомо, що я зараз стоятиму тут та зніматиму це відео. А підстав вважати закони природи недійсними в нас немає. Чому літаки не падають? Чому ракети літають в космос? Адже, конструюючи їх, вчені покладаються саме на закони природи. Ось це і є позицією детерміністів. Усе на світі наперед визначено, відповідно до законів природи, логіки, ну і ще інколи називають волю Бога. Але ідея залишиться тою ж. Все наперед чимось обумовлено, все наперед визначено. А якщо все наперед визначено, то визначені і наші вчинки. Звідси слідує, що ми ніколи не могли вчиняти інакше. А якщо ми не можемо вчиняти інакше, то про яку свободу волі може йти мова? Філософи жорсткого детермінізму вважають, що ні про яку. А щоб довести це, вони спираються на принцип альтернативних можливостей. Цей принцип говорить, що свобода волі – це можливість самостійно обирати з декількох альтернатив. Виходить, маєш альтернативи, то можеш мати свободу волі. А якщо не маєш альтернатив, то і про свободу говорити годі. Уявімо таку ситуацію. Я вирішив завести кота.
Чи був я свободним у цьому рішенні? Відповідно до принципу альтернативних можливостей, лише в тому випадку, якщо я міг вчинити інакше. Наприклад, завести не кота, а цуценя, морську свинку або не заводити зовсім нікого. Однак у детермінованому світі ніхто і ніяк не міг вчиняти інакше. Ми робимо лише те, що нам судилося. І відповідно до принципу альтернативних можливостей, свободи волі не існує. Щоб ще більш яскраво продемонструвати, що ми не можемо вчиняти інакше, розглянемо відомий аргумент наслідків. По-перше, від нас не залежать події далекого минулого. Думаю, очевидно, що ми не можемо вплинути ні на Великий вибух, ні на динозаврів, ні на будування єгипетських пірамід. По-друге, від нас не залежать закони природи. Вчені можуть лише відкривати закони природи, але не можуть їх задавати. А оскільки від нас не залежать закони природи, то від нас не залежать і наслідки того, що від нас не залежить. А отже, від нас не залежать і наші вчинки, адже саме наші вчинки є наслідками далекого минулого та законів природи. Ось таким формальним чином ми й довели, що від нас нічого не залежить. А застосовуючи принцип альтернативних можливостей, робимо висновок, що свободи волі не існує. Такою є позиція жорстких детерміністів. Але існують більш м'які детерміністи, які звуться компатибілістами. Вас дивує, але вони вміло обґрунтовують існування свободи волі та ще й в умовах детермінізму. От зараз про них і поговоримо. Нехай вас не лякає слово компатибілізм. Воно походить від англійського слова compatible, тобто сумісний. Якби це слово з'явилося в Україні, то напевне б називалося суміснизмом. І, можливо, ви вже здогадалися про сумісність чого і з чим йдеться. Саме так, детермінізм сумісний зі свободою волі. Але як же так? Ми ж щойно довели, що в умовах детермінізму немає вибору. Саме так. І тут починається найцікавіше. Бо компатибілісти посягають на найбільш святе, на сам принцип альтернативних можливостей. Вони стверджують, що для свободи волі не обов'язково мати альтернативи, не обов'язково мати можливість вчиняти інакше. І щоб продемонструвати це, звернімося до наступного мисленнєвого експерименту. Уявіть, що Сашко хоче пограбувати банк. Але він не знає, що в його мозок вбудований чип. У випадку, якщо Сашко почне сумніватися, грабувати йому банк чи ні, то цей чип відразу активується. І електричним розрядом до мозку змусить думати Сашка лише про пограбування банку. По суті, в Сашка немає вибору. Чип у мозку гарантує, що Сашко пограбує банк.
І ось настає намічений день, і Сашко, як і очікувалось, грабує цей банк. Але цікаво тут те, що грабує він без будь-якого втручання чипа. І в нас постає питання, чи відповідальний Сашко за скоєний вчинок? Здається, що так, відповідальний. Але ж дивіться, у нього не було альтернативних можливостей. Пристрій у мозку гарантував, що Сашко стане на протизаконну стежку. Однак Сашко навіть пальцем не поворухнув у бік того, щоб не грабувати банк. І ми бачимо, що принцип альтернативних можливостей хибний. Сашко хоч і не мав можливості вчинити інакше, але він водночас відповідальний за свій вчинок. Отже, якщо принцип альтернативних можливостей не працює, то чим же є тоді свобода волі? Компатибілісти на це відповідають так. Воля людини виражається в її бажаннях, мотивах, прагненнях. А свобода волі – це якраз можливість людини діяти згідно зі своїми бажаннями. Наприклад, якщо ти голодним заходиш в магазин, а там є лише гречка, то твоя свобода волі нічим не постраждає, якщо ти саме гречку і хотів. Тобто саме мотиви є причиною волі, саме мотиви раціоналізують дію. Ба більше, раціональна дія зобов'язана бути детермінованою, адже саме наші бажання та мотиви обумовлюють її. Таким чином, якщо ти маєш бажання і маєш можливість вчиняти згідно з ними, то це й свідчить перш за все про наявність свободи волі. Однак, противники свободи волі все одно не вщухають і наводять контраргумент. А як же наркомани? Невже їхні наркоманські бажання також обумовлюють свободу волі? Компатибілісти на це відповідають так. Є два види бажань. Є просто бажання, а є бажання над бажаннями. Наприклад, я хочу з'їсти тістечко, але водночас я не хочу товстішати. Бажанням першого порядку тут буде з'їсти тістечко. І я матиму свободи волі лише в тому випадку, якщо зможу узгодити бажання другого порядку не товстішати з бажанням першого порядку з'їсти тістечко. А щодо наркозалежного, то він також може бути свободним, але лише в тому випадку, якщо він дійсно хоче бути наркоманом. Натомість, якщо він хоче вжити ще одну дозу, але водночас наркоманське життя його вже вкрай дістало, то свободним його вже ніяк не назвеш. Таким чином, ми бачимо, що свобода волі залежить не від метафізичних особливостей світу, а від психологічних компетенцій людини. Якщо вона вміє контролювати свої бажання, якщо вона вміє слідувати довгостроковим планам, саме тоді вона має свободу волі.
І в такому ключі зовсім не грає ролі, чи все наперед визначено, чи ні. Головне – це психологія особистості, її дієздатність. Однак противники свободи волі і тут знайшли де підкопатися. Чи достатньо психології? Чи достатньо бути просто дієздатним? Тому пропоную зараз розглянути їхній аргумент чотирьох випадків. Повернімося до нашого героя Сашка. Тепер він повністю дієздатна особистість і володіє всіма необхідними психологічними компетенціями. Але от біда. В першому випадку він дистанційно керований робот. Десь далеко сидять вчені і натискають на кнопочки. Натиснули одну кнопочку, і Сашко має бажання першого порядку. Натиснули на другу кнопку, і Сашко має бажання другого порядку. Натиснули ще на третю кнопку, і Сашко підпорядкував бажання другого порядку бажанням першого порядку. У другому випадку Сашко також робот, але запрограмували його багато років тому назад. Тепер же він автономний. У третьому випадку Сашку промили мізки. Уявімо, що все дитинство він провів у бункері з дивакуватими людьми. А коли вийшов у реальний світ, то скоїв злочин, який був повністю обумовлений його вихованням. Очевидно, що бажання Сашка – це бажання тих дивакуватих людей із бункеру. По суті, Сашку промили мозок. Він не був свободним у тому, що зробив. На нього радикально вплинуло середовище, в якому він жив. А тепер четвертий випадок. Сашко – це повністю нормальна і звичайна людина. Припустимо, що в усіх цих чотирьох випадках Сашко грабує банк. І нам здається, що відповідальний за свій вчинок він лише в останньому четвертому випадку, коли є звичайною людиною. Але яка ж тоді між цими всіма випадками різниця? Адже в кожному із них бажання Сашка обумовлені тим, що він не контролює. Коли він робот, вченими, які його запрограмували. У третьому випадку – соціальним середовищем із бункеру. А коли є звичайною людиною, то минулим і законами природи. В кожному із цих випадків психологія Сашка повністю однакова. Але чомусь ми говоримо, що в деяких із них він не має свободи волі. Яка між цими чотирма випадками різниця, мають відповісти компатибілісти. А поки ми чекаємо від цих філософів подальших відповідей, пропоную розглянути ще одну позицію – лібертаріанство.
Відразу скажу, що наше лібертаріанство жодним чином не пов'язано з політичною ідеологією та вільними ринками. Що ж таке лібертаріанство у дискусії про свободу волі? Вони, так само як і компатибілісти, вірять в існування свободи волі. Але на відміну від останніх, вони вважають, що наш світ не є детермінованим. Світ є індетермінованим. Тобто свобода волі сумісна не з детермінізмом, а сумісна з індетермінізмом. Тут варто сказати, що таке індетермінізм. Індетермінізм, як ви могли здогадатися, це протилежність детермінізму. Індетермінізм стверджує, що майбутнє не обумовлене ні минулим, ні законами природи. При теперішньому стані речей може бути два, три, безліч альтернативних майбутніх. Цікаво, що індетерміністи не спираються на якусь магію, а використовують цілком сучасну наукову картину світу. Щоб пояснити, як індетермінізм можливий, вони використовують насамперед два явища. Перше з них – це квантовий індетермінізм на мікрорівні. Це поняття з квантової механіки, відповідно до якого у світі можлива невизначеність. Основна ідея тут в тому, що не існує чітко заданого майбутнього, а настання певних подій можна передбачити лише з деякою ймовірністю. А другим явищем є теорія хаосу. Згідно з нею, найменший вплив може призвести до величезних наслідків. Завдяки принципам теорії хаосу, квантовий індетермінізм може радикально змінити розвиток майбутніх подій. Отож, лібертаріанці, озброївшись індетермінізмом, почали виводити нове розуміння свободи волі. Гайда розберемося в одному із них на прикладі теорії початкової відповідальності. Дотепер ми говорили, що свобода волі – це те ж саме, що свобода дій. Однак лібертаріанці переглянули це визначення і сформували більш глибоке. Свобода волі, на їхню думку, це не те саме, що свобода дій. Це свобода формувати свій характер. Бо саме характер є первинним, а вже з нього витікають наші дії. Як же формується особистість? Чи є в людини щось таке, що дає їй змогу безпосередньо формувати себе, а не бути просто наслідком обставин, в яких вона опинилася? На це відповідає теорія початкової відповідальності. Згідно з цією теорією, деякі вчинки людини дійсно детерміновані її характером. Але інколи людина потрапляє в такі обставини, в яких вона не була досі. Наприклад, в ситуаціях складного вибору – збрехати чи сказати правду. В таких випадках характер людини повністю сумісний з обома варіантами, бо інакше подібна дилема просто б не виникла. Я можу як збрехати, так і сказати правду. І це не буде обумовлено ні минулим, ні законами природи.
Саме такі рішення, за думкою лібертаріанців, визначають подальший характер людини. Якщо я вирішив сказати правду, то в майбутньому, при подібній ситуації, я вже не буду надто замислюватися над цим питанням, а зроблю аналогічним чином. Тому теорія початкової відповідальності стверджує, що саме в таких рішеннях виражається початкова відповідальність, адже вони не тільки визначають, як вчинити в конкретний момент, а й обумовлюють, як я вчиню в майбутньому. Всі мої подальші вчинки вважатимуться свободними, оскільки вони є наслідком тих первинних, індетермінованих рішень, які сформували мою особистість. Однак противники лібертаріанства висувають величезне питання щодо такого індетермінізму. Чому це не є простою випадковістю? А якщо це просто випадковість, то до чого тут свобода волі? Повернемося до нашого героя Сашка. Тепер він є свободним лібертаріанським агентом. І Сашко опинився в ситуації складного морального вибору між брехнею та правдою. І в результаті індетермінованих факторів він обирає сказати правду. Гаразд, але нумо тепер перемотаймо час на кілька хвилин назад і дамо Сашку здійснити вибір ще раз. І, о диво, на цей раз він збреше. Перемотаймо час ще раз, і він збреше знову. Перемотаємо час ще раз, і на цей раз він скаже правду. І перемотуючи так багато разів підряд, ми виявимо, що в половині випадків Сашко бреше, а в іншій половині каже правду. То хіба це є свободою волі? Чи правильно вважати рішення, які ні від чого не залежать, свободними? Якщо й так, то вочевидь ці рішення аж надто є свободними. Таким чином, ось цей аргумент від випадковості ставить під сумнів усю позицію лібертаріанства. Підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми поглибили своє розуміння в понятті свободи волі. Ми з'ясували, що позиції філософів різниця в залежності від того, яким вважати світ – детермінованим чи індетермінованим. І у свободу волі тоді вірять відповідно компатибілісти та лібертаріанці. Але не назвали ми лише їхніх противників, а вони звуться інкомпатибілістами. Інкомпатибілізм стверджує, що свобода волі несумісна ні з детермінізмом, ні з індетермінізмом. Свободи волі не може бути взагалі.
І хто зна, можливо, в наш час саме інкомпатибілізм відповідає найбільшому глузду. Адже якщо взяти компатибілістів, то їхня позиція заперечується аргументом від чотирьох випадків. А якщо взяти лібертаріанців, то вони заперечуються аргументом від випадковості. Тому, поки філософи сучасності не зметикують нові аргументи на користь існування свободи волі, нам нічого не залишається, як жити без неї. Але як же нам жити, якщо виявиться, що свободи волі дійсно не існує? Щодо цього є дві позиції. Песимістична позиція вважає, що якщо свободи волі дійсно не існує, то краще про це нікому не знати. Бо в такому випадку підірветься увесь суспільний устрій людства. Ми перестанемо мати обґрунтовані причини звинувачувати злочинців, вбивць, а між тим вони продовжать свої злодіяння. І у нас з'являтиметься необхідність їх карати. Але обґрунтованість таких покарань залишатиметься під великим сумнівом. Натомість існує й позитивна позиція, згідно з якою світ навпаки стане кращим, якщо люди перестануть вірити у свободу волі. Бо якщо так подумати, то тезис свободи волі нам зазвичай потрібен для того, щоб пояснити, чому ми гніваємося на людей, чому на них ображаємося. Але якщо ми зрозуміємо, що поведінка людей була детермінована, що вони не могли вчинити інакше, то, можливо, ми станемо більш добрими і толерантними. Можливо, ми перестанемо карати злочинців, а почнемо давати їм шанс на нормальне існування, просто відгородивши суспільство від їхньої небезпеки. Окрім того, позитивна позиція також стверджує, що людина наділена характеристиками, які ми цінуємо в незалежності від наявності свободи волі. Це, наприклад, краса або інтелект. Ми же не обираємо, наскільки розумними чи гарними народимось. Але втім, ми дуже цінуємо ці якості в людях. То, можливо, ми перестанемо ображатися на людей і почнемо цінувати в них те, що ніяк не залежить від свободи волі.